Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Давайте перейдемо до огляду. Щодо вчорашньої, вчорашньої позиції, варто було мені в вчорашньому огляді сказати, що <laughs> я вже очікую на take profit. Бачимо, що залишалось тут небагато до, до тейку. Як ціна одразу ж мене <laughs> почула і успішно вибила мене в невеликий, по невеликому стопу, я його підрі... врізав трохи. От, спочатку поставив його в БУ, проте пізніше переставив за ось цей е, мінімум, оскільки він працював з ліквідністю, і якщо вже ціна спустилась би нижче нього, тоді швидше за все вона б і також пішла вниз. Е, тому що у нас знаходився тут ось цей пул е, ліквідності, ось ці мінімуми. Як бачимо, що ціна свіпнула їх і також отримала реакцію на ось цей блок. І на молодшому таймфреймі я побачив сетап для себе. От, бачимо, що в нас тут відбувся дуже хороший відкуп, відбувся shift. От, і я одразу при корекції нижче відкрив угоду. І сьогодні зранку вона в мене закрилася по take profit. Вийшло в мене тут в районі двох з половиною R. От, тому, в принципі, відбив, відбив той попередній мінус і навіть трошки пішов плюс. Йдемо далі щодо сьогоднішньої ситуації. Давайте перейдемо на біткоін. По біткоїну бачимо, що у нас є confirm, хороший тренд наверх, є confirm на годинному і також закріплення на тілом на чотиригодинному таймфреймі. Якщо можна виділити також структуру, бачимо мінімум, максимум. От, і ось давайте так виділимо. Так. Ось така структура, і можемо накинути сітку Fibonacci на ось цей крайній імпульс.
Бачимо, що ціна всюди знімає ліквідність, ось тут, тут. Тобто у нас іде order flow. Вже раніше виконався тест ось цієї зони O T E. От також у нас є тут блок, проте також залишився відкритий пул ліквідності, і якщо ціна спуститься нижче, свіпне його, тоді я буду розглядати лонг от, з таргетом на ось ці всі максимуми, можливо, навіть і на ось цей максимум. В моменті буду бачити, буду дивитись, чи буде сформовуватись сетап в розворотню сторону. Якщо він сформується, тоді буду вже закривати угоду по тейку або переставляти в беззбиток. Наступна монета Оптимізм. Також е, бачимо, що по оптимізму у нас на недільному таймфреймі є імбаланс, тому я очікуватиму на його тест. Бачимо, що ще трохи залишилось. Також, е, якщо переключитись на годинний таймфрейм, е, також у нас є тут зона інтересу у вигляді блоку, не знятий пул ліквідності ось тут. Тому, якщо найближчим часом, а швидше за все так і буде, ціна свіпне цей пул, і в разі реакції на тижневий імбаланс, утворення сетапу для входу на молодшому таймфреймі, розглядатиму шорт от, з таргетом, наприклад, на зняття ось цієї ліквідності, ось цієї ліквідності і також е, зон, тесту зони нуль три. Е, Не виключаю варіант, що ціна може піти і нижче до зони нуль п'ять або е, взагалі протестити зону O T E. Якщо е, свіпу ось тут не буде найближчим часом, а для прикладу ціна одразу зараз прольється вниз, тоді вже е, в цьому блоці буду розглядати е, лонг позиції. Наступна монета Doge, також бачимо трендовий рух. От на двогодинному таймфреймі виділив для себе ось такий rejection. Бачимо, що він працював з ліквідністю.
От тому, е, якщо ціна спуститься нижче, також свіпне ось цей пул ліквідності. От ось тут е, розглядатиму розворотну формацію, е, також з таргетом, з таргетом на ось цей максимум, і вище також є хороший таргет е, в вигляді ось цього пула ліквідності. Ось такий, ось такий огляд сьогодні. Дякую всім за увагу і всім бажаю профіту.